Сьогодні розглянемо килимок для сидіння та каремати власного виробництва. Килимок для сидіння з піненого поліетилену виготовляється, двошаровий, товщиною п'ятнадцять міліметрів. Розміри тридцять на тридцять п'ять сантиметрів. Кріплення за допомогою системи Fastex. Зручна, зрозуміла. Ремінна стрічка довжиною сто п'ятдесят сантиметрів, тому його легко можна переміщати наперед, на бік, як необхідно. Каремати двох типів – фольгований та нефольгований звичайний. Також спінений поліетилен двошаровий, п'ятнадцять міліметрів завтовшки. Більшість виробляють каремати товщиною до десяти, даний каремат п'ятнадцять міліметрів. Довжина сто дев'яносто сантиметрів, ширина шістдесят. Фольгований каремат. Відмінність його основна – це шар фольги, який відбиває холод від землі і більш комфортно на ньому перебувати. Також зазначимо наявність кріплень для молі-системи, яка більш дає зручне транспортування карематів.